Судові баталії точаться й навколо ринку біля універмагу «Київ». За землю під ним 25 березня ходили в суд дрібні підприємці та представники великого бізнесу. Нагадаємо, вимога перших – не віддавати земельну ділянку Дашутіним, а залишити її у власності громади міста. Другі наполягають, міська влада повинна передати землю їм. Наразі у спір втрутилася прокуратура області.
Господарський суд Сумської області. Сьогодні тут чергове засідання у справі Тетяна Дашутіна та Укртехносинтез проти Сумської міської ради та управління капітального будівництва. Перед будівлею суду пікет дрібних підприємців. Вимагають відмовити Дашутіні та Укртехносинтезу в задоволенні позова. Кажуть, не хочуть платити за оренду торговельних місць приватникам, а бажають поповнювати бюджет.
Ми не проти платити і оренду, і все, тільки щоб вже воно йшло в нормальний бюджет. Бюджет города, наприклад, який зараз нищий, я так думаю, не так багатий. І за наші гроші хай би поремонтували ті дороги і все остальне.
Одна з причин, чому підприємці виступають проти передачі ділянки Дашутіні та Укртехносинтезу – непомірна орендна плата.
То, що зараз вони платять ларьки наверху по 1400, це нереальна оренда і нереально її вообще-то потягнути.
Ми не хотим идти к Дашутину, тому що ми вже там були.
Він хоче заграбастати усе, не тільки свій універмаг «Київ», а й все, що вокруг лежаще нього. У нього там є кусочок, але він же ж питається все забрати. Питається нас вижити з цього міста. 300 чоловік можуть лишитися цих робочих місць.
Підтримати риночників прийшла колишня підприємиця, що минулого року вийшла на пенсію.
Треба якось захистити в Сумах дрібний бізнес.
Посягання Тетяни Дашутіної та Укртехносинтеза на спірну земельну ділянку вважає неправомірним і прокуратура Сумської області.
Рішення у цій справі може вплинути на права та обов'язки органів місцевої самоврядування, зокрема вплинути на інтереси територіальної громади міста Суми. Прокуратурою було прийнято рішення для вступу в справу на захист державних інтересів. Прокуратура проти позовних вимог заперечує у повному обсязі.
І ще один цікавий поворот у справі – чергове зникнення документа. Нагадаємо, Дашутіна та Укртехносинтез стверджують, існував договір між ними та управлінням капітального будівництва міської ради про передачу їм спірної земельної ділянки. Але оригінал нібито викрали з автівки чоловіка Тетяни Дашутіної. Сьогодні міська рада клопотала в суді про витребування оригіналу договору у другого позивача – Укртехносинтезу. Та з'ясувалося, що й у цього немає такого.
Якби у нас був оригінал договору, ми б його надали вже давно в тих судових засіданнях. Справа в тому, що процедура підписання, ми перві його підписали і передали Дашутіні Тетяні Пилипівні для підписання іншими сторонами.
Враховуючи такі обставини, підприємці сподівалися, що суд нарешті поставить крапку у цій справі. Але не склалося. У судове засідання не з'явився жоден із трьох представників Тетяни Дашутіної. Всі юристи були зайняті в інших справах і клопотали про відкладення суду. Крім того, вкотре змінився склад суддівської колегії. Як повідомив головуючий у справі суддя Левченко, новим членам колегії потрібен час, аби ознайомитися з усіма матеріалами. Тож засідання відклали, причому більш ніж на місяць. Наступне слухання відбудеться аж 29 квітня. Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.